Друзі, усіх вітаю вас на каналі Життя Пасічника. Сьогодні поговоримо про мотивацію. Як змотивувати себе йти до своєї мети. Я вам розкажу про дві книжки, які потрібно прочитати кожній людині, яка думає досягати своєї цілі, яка ще вирішує, яку ціль її досягнути, як її досягнути, і яка вже вирішила, яку, яка в неї ціль, і йде до своєї цілі. Ці дві книжки, вони змінюють мислення людей в правильну сторону. Я в свій час, коли вивчав цю справу, хотів бджільництвом займатися, я вивчав всякі канали, дивився на Ютубі, де розказували там всяку мотивацію, дивився на Ютубі, як і що робити. Сьогодні вам розкажу про дві книжки, які потрібно, просто потрібно прочитати любій людині, яка йде до своєї цілі. Тому що мотивація, вона потрібна кожній людині, кожного дня. Мотивувати себе потрібно завжди. Так легше набагато йти до своєї цілі і так набагато яскравіше і радісніше можна себе почувати. Перша книжка – це «Думай і збагачуйся» Наполеон Хілл. Це дуже класна книжка. Вона закладує в людині фундамент. Вона такий фундамент, ось нас в школі навчили. Значить, треба гарно вчитися, потім знайти хорошу роботу і працювати все життя на роботі, на пана. І так прожити своє життя. Цей фундамент не є правильний. В школі не вчать, як жити з дружиною, як любити своїх дітей, як виховувати своїх дітей. А це перше, що потрібно, щоб в школі вчили. Ну там цього не вчать. Тому в школі треба вчитися, но іншого, так як жити зі своєю дружиною, як не розвестися. Ось ця книжка, вона <clears throat> дає такий фундамент, що ви будете знати, як жити далі і як взагалі. От вона вам закладе фундамент життя. Вона вам, як то там розказується різні, ви собі візьмете деякі, випишете строки з книжки і, і завчите їх, і будете всю своє життя, все своє життя думати про це і знати, як правильно йти до своєї цілі. Друга книжка – це «Хто буде плакати, коли ти помреш». Це Робін Шарма. <clears throat> Автор Робін Шарма. Ця книжка, вона для старта. От хто щось починає, якось в своїй голові, якусь зачинає справу, щось продумує, то ця книжка йому потрібна. Тому що вона там розказує, там є аспекти. Я не буду розкривати всі там деталі, щоб ви собі самі прочитали і самі вдумались. Я перечитав ці книжки вже не один і не по два рази.
Я завжди перечитую ці, ще багато є книжок, яких я прочитав. Я сам не читаю книги. Я е, слухаю аудіо, аудіокниги. Я от що роблю якусь справу там на пасіці чи раніше на роботі ще працював. І я завжди, працюючи на роботі, навушники в ухах і слухаю всякі книжки, мотивацію всяку, щоб йти до своєї цілі. Я вже про це думав. В останні два роки, можна сказати, на роботі, коли я працював, я вже думав і збирав кошти, і все робив для того, щоб звільнитися з роботи і почати жити щасливо. Ці дві книжки я рекомендую всім прочитати, хто хоче досягнути своєї цілі і хто поставив собі ціль, чи ще думає, яку йому ціль <clears throat> вибрати. Ось так, друзі. Тому мотивуємо себе і своїх рідних. Є ще багато книжок всіляких, яких можна прочитати. Багато всяких хороших книжок. Но ці дві книжки я вам рекомендую, тому що вони мені саме лучше сподобались, вони не надоїдають. Я їх вже, я їх постійно слухаю. І це. Я раніше читав книжки, коли був час у мене, ще от, там, в школі вчився, ще читав книжки. Бувало, але зараз, як з новими технологіями, лучше, краще, звичайно, слухати книжки, тому що і коли ти читаєш, це треба час втрачати, а так можеш робити справу і слухати книжку через навушник. Зараз ми живемо в такій реальності, да, що світ так построєний, що треба, щоб один мав мільйони, то треба <laughs> куча народу, щоб жили в ніщиті, щоб вони на нього працювали кожен день, він їм розказував, щоб пан розказував своїм рабам, як жити, коли лягати з дружиною спати, коли дітей своїх ложити спати. Все він розказує, коли сказав сьогодні бути на роботі, значить будеш на роботі. Отак він як то керує, можна сказати, вашим життям. Тому кожній людині я рекомендую йти до своєї цілі. Вибрати якусь собі ціль, мету, щоб вона вам приносила кошти і радість. Усім пасічникам бажаю хорошої зимівлі. Ви були на каналі Життя Пасічника. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Тримаємось!